Слава Україні! Олег Ярославович, ви подивіться, скільки кінокамер тут, да? А ви спитайте їх, хто показав 33-й рік, 37-й, як вбивали, як душили, як топили, як вішали, НКВДісти оці, да? І зараз їхні внуки, діти всі в Верховній Раді. Це 100%. Вони душать Україну нашу, розумієте? Хто показав з 33-го канала що-небудь для людей? Да, Поділля, Центр, хто показав? Тільки показує 24-й, ЮБР показує. І показує через 5 хвилин. Одне і те ж, через 5 хвилин одне і те ж. Вже люди кажуть, що будуть купляти телевізори з дворниками. А я питаю, для чого? А ми будемо плювати, щоб воно зачищало. Оце для каналів, щоб вони знали. Оце при Ядухі вони ходили за Ядухою, дивилися, оце показували, як красиво живеться в районах. В Теофіпольському, Ярмолинецькому, там Дунаєвецькому дуже красиво живуть. Візьмуть, привезуть, нарисують, підмалюють, як оцей велосипед баби співають. Оце. Все. Слава Україні!
Героям слава! Ні, ну я думаю, що зараз в нас же ж ніякої цензури немає. По крайній мірі, якщо б щось таке було, то для нас би це було великою трагедією. І канали мають можливість показувати те, що вони хочуть. І ви знаєте, за часів Януковича, те, про що ви говорите, отам і було, коли вони організовували ніби от подібні зустрічі, але все було з запитаннями наперед підготованими, тобто були наперед проінструктовані люди, і оце телебачення показувало. А зараз от я думаю, що телебачення має можливість почути думку людей і ту думку людей показати. І це є правильно. До речі, я сподіваюся, що то все, що ви говорили на поганий парламент, ви все-таки не маєте на увазі фракцію «Свобода». Бо не те, що ми там себе, як на мене, правильно поводимо. Ми всі сидимо на місці, ми голосуємо всі однаково. Я їх навіть пісяти не відпускаю, щоб не було того бардака, що вони ходять як депутати, або то, що витворяє партія регіонів з комуністами. І що найважніше, якщо хтось з вас слідкує за роботою українського парламенту, ви, напевно, звернули увагу, як виступають депутати від «Свободи». Ми говоримо те, що говорите ви. І я навмисне хотів більше, щоб ви мені сказали, бо кожен ваш голос, все, що ви мені зараз тут розказуєте, воно в голові вкладається, і потім я вже то, що почув, однозначно буду, як вже позиція «Свободи», але це ж ваша позиція, переказувати назовні. Отже, звісно, що проблеми митниці є відомі і страшні. І не тільки митниці. Зараз питання руйнування схем – це є одне з найважніших. На першому етапі, ви ж повинні зрозуміти, Янукович втік. Ми разом, ну ні, я ж, давайте так, якщо можна хвильку уваги, Янукович втік.
І «Свобода», і «Удар», і «Батьківщина», ті, які були в парламенті опозицією, ми тоді зробили єдино правильний крок. Ми вимушені були взяти відповідальність за ту владу, бо в Україні було безвладдя. Втік Янукович, втік Азаров, і фактично єдиний легітимний орган влади – це була Верховна Рада. І плюс Путін, він же ж не дарма почав з нами війну саме в той час. Бо війну починають тоді, коли противник слабий. І якщо б ми тоді не взяли на себе відповідальність, і влада би не запрацювала, ми б тоді не створили коаліцію більшості, причому вимушені були в ту коаліцію витягнути ще тих зрадників регіоналів частину, які втікли від Януковича, позафракційних, бо нас тільки 169, нам треба було хоча б 250, розумієте? І в цій ситуації ми вимушені, взявши на себе відповідальність, не тільки ухвалювати рішення там про відсторонення Януковича від влади, про оголошення виборів, але й терміново створити отой тимчасовий уряд. Чому я кажу тимчасовий уряд? Ви ж розумієте, що цей уряд – це є уряд камікадзе, вони навіть самі себе так називають. Ясно, що всі біди часів Януковича, ніхто ж зараз не думає, що Янукович винний, що вони то все наробили. Зараз же тільки наслідки цього. Зрозуміло, що раз ти є при владі, значить винен ти. І нікого не цікавить, що ти при владі 3 тижні, але все одно винен ти є. І то зрозуміло. Саме через то ті питання, які ви називаєте, вони є дуже актуальними. Я навмисне попросив деталізувати, я собі це все записав, щоб знати і розуміти. Вся ця інформація буде мною надана, причому наполяганням вирішити питання прем'єр-міністрові. Це є раз. Яценюк мені сказав, і нам всім казав, що питання податкової і питання митниці, в першу чергу кадрово, вони будуть вирішувати таким чином, що будуть призначати людей навіть з західними освітами. Тобто людей, які фактично тут не були, не працювали в тих корумпованих схемах. Хоча насправді ясно, що схеми митниці працюють і далі. Вчора був на Волині, був Володимир Волинському Ковелі, ну то теж митниця, все працює. І отут ви правильно кажете, що, на жаль, ще ті старі структури дітей Януковича, вони десь там потихеньку собі щось підгрібають. Саме тому в особі «Свободи» ви бачите тих союзників ваших, які зацікавлені в тому, щоб ці схеми зруйнувати. Я розумію, щоб ви собі уявляли, чому зараз на «Свободу» такий бруд ляється. Ви, напевно, чуєте купу всякої брехні. О, правильно. Бо тільки ми залазимо і намагаємося якусь схему зруйнувати, зразу знаходяться ті, які з того мали зиск, вони проплачують, скажімо, ті, хто може на нас говорити брехню, і таке вже, що, знаєте, таке враження, що все то, що в світі всі проблеми, то все винна «Свобода». Але Дуже важливо, щоб ви знали, що ми будемо разом з вами за це боротися і інформувати вас про кожен наш крок. Ще раз хочу наголосити, я особисто і вся «Свобода», ми кровно зацікавлені в тому, щоб в Україні запрацював дрібний бізнес. Чому? Бо за нас не голосують інші. За нас голосує дрібний бізнес. Нас підтримує дрібне підприємництво і нас підтримує середній клас. І тому ми хочемо, щоб той середній клас був набагато більший. Чим він буде більший, чим вам буде краще, тим буде нам краще. І нарешті буде така ситуація, що кожен буде собі вибирати владу, яка представляє його інтереси. Партія регіонів – це була партія крупного капіталу. От це зрозуміло. Тому все, що вони робили, вони робили для олігархів. Ми за те, щоб олігархів заставити поділитися. Ми за те, щоб зруйнувати ті схеми. Якщо, реально кажу, не буде наведений на митниці порядок, тоді навіть хоча б, не, я не говорю про ідеальний порядок, бо ідеальний ніколи не наведемо, але хоча б звести до мінімуму і дати можливість людям нормально, от бодай би, так як ви кажете, турки, як ви кажете, казахи і так далі. Тоді в нас не буде ніякого розвитку економіки. А зараз вихід для України один. Гроші мають закрутитися знизу. Отут отакий найдрібніший бізнес має закрутити. Саме для дрібного бізнесу треба ввести податкові канікули. Хоча б на якийсь період часу, щоб стати на ноги, щоб появилася можливість цього всього кручення-верчення. Отже, вся інформація, яку ви мені передали. Друге, я вас дуже прошу, дайте мені ще інформації. От давайте разом, давайте ми когось посадимо, давайте ми когось хапнемо. Ні, ну я пропоную, давайте. Ми через прокуратуру, через Генеральну прокуратуру, ми давайте, але дайте мені фактаж конкретний.
Важлива інформація, що з 50 тисяч підприємців
Дивіться, ви сказали, що ви знаєте наших свободівців, так? Ви маєте контакт. Я вас дуже прошу, от ви зберіться, ініціативна група, дайте інформацію через наших депутатів-свободівців, от конкретний фактаж, як би ви бачили, як би то краще було зробити. І ми будемо пробувати це зробити. Домовилися?
Просто змін немає, навіть нас лякає те, що немає змін, розумієте?
Так. Так.
Нас лякає.
Правильно.
Чому в Казахстані воно йде в бюджет
Правильно. А в нас не тільки бізнес. В нас, дивіться, яка проблема зараз є. От торгівля зброєю, наприклад. В нас Україна серйозно торгує зброєю. Серйозні прибутки йдуть з торгівлі зброєю. Але ні, не тільки з Росією, не з Росією, з цілим світом. Але Янукович зробив приватні фірми, і заробіток від торгівлі йде на рахунки приватних фірм. От ми вважаємо, що цю прокладку треба забрати і має держава торгувати зброєю. Тоді це все буде йти в бюджет, і ті гроші з торгівлі зброєю мали піти би на осучаснення Збройних сил України. То саме, що ви зараз говорите. Гроші з, скажімо, з